Дівчатка, привіт! Мене звуть Юліана і ви потрапили на мій канал про стиль, моду, шопінг і шмотки. Сьогодні в нас, як ви зрозуміли, буде також шопінг-влог. Я знаходжуся в Зарі. Вже взяла для вас приміряти деякі, скоріше, літні вже речі. Весняні, літні на супертеплу весну і на початок літа. Хочу поділитись з вами цими новинками, доки вони ще є в доступі. Ви можете їх замовити як на сайті, так і придбати в магазині. А по традиції давайте розповім, що сьогодні одягнене на мені. Нарешті сьогодні в Києві сонячно. Я виглядаю ось так. На мені, звичайно, біла футболка. Під низом у мене світшот українського бренду Blast Out Studio. На ногах легінси Oysho. Кеди це Adidas Spezial. До речі, найзручніше взуття з усього, що у мене взагалі є. Якщо ще не приміряли їх або е, взагалі їх не бачили, зайдіть в Adidas, там зараз є багато різних кольорів, е, багато розмірів і спробуйте. Обіцяю, ви не пожалкуєте.
Перепрошую за ці звуки. І зверху у мене тренч українського бренду Marsego. Також зі мною моя сумка від Massimo Dutti. Заздалегідь хочу вас попросити поставити лайк цьому відео, також підписатись на мій канал, тому що багато вас дивиться ці відео без підписки. Для мене це дуже важливо, мене це дуже мотивує. І також хочу попросити вас підписатись на мій інстаграм. Тут я залишаю посилання. Тож давайте дивитись, бажаю вам приємного перегляду. Дівчатка, перший образ на мені виглядає ось так. Розказую, зверху я одягла жилет з нової колекції, він трикотажний, з красивими золотими гудзиками. В нього колір м, щось середнє між бежевим і сірим, такий холодний, холодний бежевий колір. Він е, іде приталений, на мені тридцять, ні, на мені розмір S, найменший. Мені подобається, як він прилягає по фігурі. Гарно сидить, я більше, більший розмір би не брала. І цей жилет є ніби продовженням цих джинсів. Це, до речі, джинси з нової колекції, модель Wide Leg, тобто такі розслаблені, широкі. Ви бачите, що на мій зріст сто шістдесят три сантиметри, вони трошечки задовгі. Я їх одягла під підбори. До речі, всі сьогоднішні образи буду показувати з однією парою. Взуття ось такі е, туфлі з відкритою п'яточкою на невеличкому підборі. Це, до речі, натуральна овеча шкіра. На мені тридцять сьомий розмір, і вони мені якраз. Тобто беріть на розмір більше. Джинси на мені в найменшому тридцять другому розмірі. Сидять непогано, виконані непогано. Єдине, в мене ось тут трошечки, бачите, є запас. Вони на мене такі трошечки широкі в талії, але для кого це не критично. Я думаю, що це така модель, саме така посадка. Тут написано, що е, посадка низька, проте ви бачите, що вона не низька, вона, я б сказала, середня. Навіть якщо я їх спускаю, все одно ззаду трошечки торчить. Джинси на мені в тридцять другому розмірі, повторюсь, це модель Wide Leg. Низька посадка, повна довжина, і знизу в них такий, бачите, широка брючина. Мені подобається, як все мечиться по кольорам. Е, такі ніжні, пастельні, світлі весняні відтінки. Дуже освіжають. Джинси лайк, жилет подобається. Туфлі також зручні і в неймовірному жовтому трендовому кольорі.
Поїхали дивитись далі. Далі хочу вам показати просто неймовірну сукню. Не дивлячись на її склад, вона все одно мені дуже подобається. Виглядає вона ось так. Вона в красивому пудровому ніжному кольорі. Для мене, для мого зросту, це довжина максі. Підбори я залишила ті самі. Ось так виглядає на мені розмір S, це найменший розмір. Мені дуже подобається, як оформила, оформлена горловинка. Також мені подобаються ось ці драпіровки, які супер актуальні в цьому сезоні. Позаду у вас гола красива спинка. Тут ось ці е, лямочки, вони регулюються. Тобто ви можете собі підтягнути так, як вам зручно. Ось тут до груди є підклад, другий шар тканини. За рахунок цього сукня не дуже просвічує в районі верху, проте вона дійсно світиться в районі низу, тому треба підбирати білизну. Але мені подобається, як вона виглядає. Це дуже жіночно, дуже так по-весняному. Вона по складу не вау, тут вісімдесят шість відсотків поліестру, чотирнадцять відсотків еластану. Вона досить гарно тягнеться. Не знаю, чи буде в ній спекотно влітку, мабуть, так. Проте, якщо на прохолодний вечір накинути наверх жакет, ще якщо у вас є засмага, мені дуже подобається. І, е, і зверніть увагу, як класно виглядає оцей ніжний пудровий рожевий з таким же ніжним е, жовтим кольором. Взуття також мені подобається і воно зручне. Це найголовніше. Мені здається, це просто якесь прокляття. Треба перервати наш шопінг, тому що тривога, як ви чуєте, в Києві це нормальна справа. Тож, побачимось згодом. Дівчатка, тривога закінчилась, я повернулася і показую вам наступну річ. Наступна сукня на мені ось ця помаранчева в смужку. Сукня зі стовідсоткової бавовни в довжині міні, дуже відкрита, така прям літня. У неї А-силует, є підклад, дуже щільна тканина. Єдине, ось цей виріз, він такий достатньо глибокий. І за потреби довжина бретельок регулюється, тож можна зробити так, щоб було вам комфортно ходити, сидіти, стояти в цій сукні зручно, але якщо ви нагинаєтесь раптом, е, потрібно бути обережним, тому що вся ця ситуація не дуже надійна.
А так, сукня мені подобається, дуже така дівчача, дуже жіночна. Приємний колір у неї, мені взагалі подобаються влітку ось такі помаранчеві кольори. Вони дуже класно виглядають на фоні зеленої трави, блакитного неба. Класний колір. І це такий, знаєте, не ядовитий помаранчевий, а більш спокійний. Тому можу вам радити цю сукню. І ось ці підбори також непогано виглядають з цією сукнею. Я б сюди взагалі одягла якісь шльопки по типу Hermes Oran, ну і багато є схожих на них. Або просто якісь білі, напевне, або якісь білі босоніжки на невеличкому підборі. Сукня дуже приємна до тіла, нагадаю, що це сто відсотків котон, на мені розмір S. ікс ес я б не брала, тому що тут в грудях, ну, досить, досить комфортно вона сидить. Ось така апельсинка у меню. Давайте зорієнтую вас по артикулам. Джинси були на мені білі в тридцять другому розмірі. Ось їх артикул, їх вартість тисяча вісімсот. Жилет трикотажний був на мені в найменшому розмірі S, їх ва-, його вартість тисяча триста гривень. Це по складу п'ятдесят чотири відсотки поліестер, тридцять п'ять відсотків віскоза і одинадцять поліамід. Його вартість тисяча триста. Ближче вам покажу текстуру. Помаранчева сукня була на мені в розмірі S, її вартість тисяча п'ятсот гривень, це сто відсотків бавовна. Ось такий красивий колір. І пастельна рожева сукня була мені, на мені в найменшому розмірі S, її вартість тисяча п'ятсот гривень. По складу це на вісімдесят шість відсотків поліестер, на чотирнадцять еластан. Дуже красивий рожевий колір, раджу. Дівчатка, всі речі, які я сьогодні приміряю, мені вони дуже подобаються і на сто відсотків я їх можу вам радити, тож давайте дивитись наступний комплект. До речі, таке рідко буває, що мені в Зарі дуже багато речей подобається, проте це саме той випадок. Наступний комплект виглядає ось так. Це сто відсотків поліестер по відчуттям, проте дуже приємний і виглядає дуже стильово, тому хочу вам його показати. Він складається з ось таких брючок палаццо з защіпами, вони йдуть на резинці, досить комфортні. В мене в найменшому розмірі. Під підбори він, вони виглядають ось так. На мені все ті жовті підбори, і це супер трендове поєднання сірого і пастельно-жовтого. Зверніть увагу, дуже красиво поєднується. І, до речі, якщо ви візьмете комплектом, цей колір можна буде комбінувати з бордовим трендовим, з червоним, з пастельно-рожевим, з блакитним. Дуже красиве буде поєднання. То це такий універсальний білий, не білий, а сірий холст, на який ви можете нашаровувати щось, поєднувати, і буде дуже-дуже класно.
Зверху на мені ось така майка, вона йде на запах з зав'язками збоку. На мені вона в розмірі S, є ще ікс ес, проте я взяла її в S для більш такого вільного ефекту. Єдиний момент, тут досить така широка пройма і низька, тож треба підбирати спеціальну білизну. Проте комплект мені дуже подобається, він дуже жіночний, такий, знаєте, невагомий, наповнений повітрям. Ці брюки дуже гарно в русі струяться. Дуже приємний такий холодний матеріал на прохолодне літо. Мені здається, те, що треба. На високих дівчат, на високих дівчат, у кого зріст від метра сімдесят, вони будуть коротковаті. Проте на нас, на невеличких, мініатюрних, буде класно. Тож раджу вам цей комплект. Переходимо до наступного. Дівчат, показую вам найбажаніші шорти цього сезону. Принаймні в Зарі виглядають вони ось так. Дуже довго я на них чекала, доки вони потраплять в магазин і буде змога їх приміряти. Ну, що хочу сказати, досить щільний матеріал, класний котон, це бавовна, я думаю, що вона без еластану. Подивимось пізніше на бірці. Гарно скроєні, вони скроєні ніби парашутом. Бачите, досить вільні і широкі, проте хочу попередити, у них довжина е, міні, тобто висока посадка, але вони такі досить короткі. Попереду є кишеньки. Також є оці штрипки для того, щоб вправити сюди ремінь. Мені здається, з коричневим ременем буде просто неймовірно гарно. І поверх, до речі, шорти на мені в розмірі ікс ес, найменші. Класно сіли, дуже зручні, мені подобаються. І поєднала я їх з ось таким е- жилетом, напевно, це жилет, трикотажний, дуже приємний до тіла, в такому холодному молочному кольорі, з золотими красивими гудзиками. Попереду також є кишеньки. Шорти трошечки біліше за верх, проте мені подобається поєднання двох цих кольорів. І на ніжках в мене так само це взуття. Дуже подобається мені цей образ. Літній, зручний, комфортний. Шорти, звісно, не кожна такі одягне, проте, якщо у вас гарні ніжки і ви не соромитесь їх показати, раджу. Шорти досить прикольні. У минулому році я шукала схожі, але нічого не було. Ці супер класні, якісні, мені подобаються. Єдиний момент – це більш преміальні якісь, премі-, більш преміальна лінійка Zara, тому вони дорожчі за звичайні шорти. Ці коштують близько двох тисяч гривень. Але вони і виглядають краще, ніж зазвичай всі ці рвані шорти зарівські.
Жилет, мені здається, що з домішкою або з нормальним відсотком поліестра. Проте виглядає також непогано. На літо, не знаю, буде парити чи ні. Класно, він також буде виглядати з джинсами, з брючками. Такий універсальний колір молочний, який освіжає, підсвічує ваше обличчя, робить ваші очі яскравішими. Я взяла його в розмірі S, він такий достатньо вільний. Можливо, спробувала б навіть в ікс ес, але просто вже не піду, не буду повертатись, тому що там багато людей. Ось, так що шорти на мені в розмірі ікс ес, верх на мені в розмірі S. Дівчат, в наступному образі верх залишила той самий жилет, ось цей трикотажний, і хотіла вам показати те, за чим я і прийшла, і дуже хотіла приміряти, окрім тих шорт, це ось ця сатинова спідниця. Zara повторюють їх майже кожного літа, і в цьому сезоні вона в неймовірному фісташковому кольорі. Довжина в неї не міді, як раніше, а майже максі. Тобто я на підборах, і вона мені майже в підлогу, на мені розмір ікс ес найменший. Проте цей колір, він просто неймовірний. Вона є в різних кольорах, раджу зайти на сайт і подивитись. Мені подобається саме цей. Я просто мріяла про спідницю в такому кольорі. Я взагалі не фанат спідниць, але ось ці Зари мені дуже подобаються. Дуже приємний матеріал. Вона на дев'яносто, на дев'яносто вісім відсотків, здається, складається з поліестру на два з еластану. Дуже красивий колір, дуже приємний матеріал. На вечір або в день з майкою. Знаєте, мені подобається, коли ти одягаєш футболку і ось тут зав'язуєш такий вузол. З високим ходом, з босоніжками, з кедами, з шльопками на весну, на літо. Просто неймовірна знахідка, тож раджу до них придивитись. І, дівчат, останній образ на сьогодні, щось із розряду важкого люкса. Виглядає він ось так. Знизу на мені трикотажний жилет в красивезному коричневому кольорі з золотими гудзиками. Жилет на мені в розмірі S. Звісно, він поліестровий, тут також є еластан, тому що він так нормально тягнеться, проте дуже гарна річ, раджу до нього придивитись. На сайті він, здається, йде з довгою спідницею. Я, якщо знайду, додам вам сюди картинку, як це виглядає. Красивий колір, такий коричневий, насичений, дуже красиво поєднується з білим, з молочним, з блакитним буде красиво.
Знизу я одягла джинси. Мені здається, в попередньому влозі я вам їх радила. Це розслаблені джинси в тридцять другому розмірі з високою посадкою повної довжини на дівчат до ста шістдесяти семи, мені здається, тому що якщо дівчинка вище, вони будуть закороткі. На ногах залишила все ті ж босоніжки і зверху накинула піджак, проте він в розмірі L. Меншого я в залі, на жаль, не знайшла. Мені дуже подобається, він приталений, класний. Я б, звісно, собі брала б S або M, треба міряти, не знаю, L точно величезна. Проте він класно тримає лінію плеча, тут є м'які підплічники. Е, класно, не падають, плечі не падають. За рахунок цього створюється такий е, пісочно-образний силует. Дуже гарно підкреслюється талія. Гарно по рукавах, звісно, не елька, якби був менше, я вважаю, що теж було б непогано. Ось такий образ вийшов. Жакет також з домішкою поліестеру, це одразу відчувається, проте дійсно е, якісно скроєний, е, непогана фурнітура. Мені подобається, як виконані всі ці деталі на кишенях. Ось ця прострочка, зараз, сподіваюсь, вам буде видно. Ось так. Тобто такий класно скроєний, приталений жакет, який можна багато з чим поєднувати. Я поєднала з джинсами. Ось так це виглядає. Мені подобається. Зараз вас зорієнтую по артикулам на всі речі, про які я розказувала раніше. Дівчат, по артикулам джинси були на мені в тридцять другому розмірі. Це модель Wide Leg, це сто відсотків бавовна, їх вартість тисяча вісімсот гривень. Топ був на мені в розмірі S, його вартість тисяча триста, по складу це п'ятдесят чотири відсотки поліестер, тридцять п'ять віскоза, одинадцять поліамід. Сірий комплект. Топ на мені був у розмірі S, ось його артикул, його вартість тільки в євро вказана сімнадцять дев'яносто п'ять, по складу це поліестер. Брючки були на мені в розмірі ікс ес, ось їх артикул, їх вартість майже двадцять три євро, ціна в гривні також не вказана. Помаранчева сукня, ось її артикул, вона на мені була в розмірі S, її вартість тисяча п'ятсот гривень, по складу це сто відсотків бавовна. Рожева сукня була на мені також в розмірі S, її вартість тисяча п'ятсот гривень, по складу це вісімдесят шість відсотків поліестер, чотирнадцять еластан, підкладка поліестер і еластан. Білі шорти, парашути були на мені в найменшому розмірі їх ікс ес, їх вартість майже сорок євро, ось їх артикул.
Далі кардиган коричневий. Може, тут бірки спадають, був на мені в розмірі S. Ось їх артикул, його вартість тисяча триста гривень. По складу це поліестер на п'ятдесят чотири відсотки, на тридцять п'ять відсотків віскоза. А, білий жакет був на мені в розмірі L. Ось його артикул, його вартість три тисячі гривень. По складу це сімдесят чотири відсотки поліестер, вісімнадцять віскоза, вісім еластан. Так, далі сатинова спідниця була на мені в розмірі ікс ес. Ось її артикул, її вартість тисяча сто сорок дев'ять гривень. На дев'яносто вісім відсотків вона складається з поліестру, на два з еластану. Чи так? І білі джинси були на мені в тридцять другому розмірі, ті, які я міряла в кінці, ось їх артикул, їх вартість тисяча вісімсот, по складу це вісімдесят чотири відсотки бавовна, шістнадцять ліоцел. Кардиган, не кардиган, а жилет з золотими гудзиками був на мені в розмірі S. Ось його артикул, його вартість тисяча сто сорок дев'ять гривень, по складу це поліестер на п'ятдесят три відсотки, на сорок сім відсотків це бавовна. І ось ці туфлі, босоніжки. Були на мені в тридцять сьомому розмірі, я зазвичай ношу тридцять шостий, тож беріть на розмір більше. Їх вартість дві тисячі гривень, це сто відсотків овеча шкіра. Тут дуже зручні підбори і дуже трендовий колір. Вони зручні, шкіра приємна, не досить щільна, така не досить тверда і не досить м'яка. Мені здається, класний варіант на літо. Що ж, дівчатка, сьогодні з Зарою в мене стався повний меч. Мені сподобались всі речі, які я обрала. Класно, що я все ж таки дочекалась відбою тривоги, повернулась і приміряла для вас все те, що запланувала приміряти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який з образів вам сподобався найбільше, що плануєте додати до свого весняного та літнього гардеробу. Я всі коментарі читаю і намагаюсь на всі відповідати. І ще в мене до вас велике прохання. Напишіть, будь ласка, який формат відео ви б хотіли бачити ще на моєму каналі, чого вам не вистачає, можливо, розповіді про тренди, можливо, огляди там чогось іншого, можливо, просто вам цікаво дізнатися про мене, щоб я познімала щось там, свою рутину, якусь свої засоби, свою косметику. Мені буде дуже цікаво почитати, мене це буде мотивувати і мені це додасть якихось ідей і розуміння того, що потрібно знімати, що потрібно викладати. А на сьогодні це все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, тож чекаю ваших коментарів. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, також підписуйтесь на канал. І зовсім скоро ми з вами зустрінемось. Бувайте!